Всім привіт! Отже, пройшов перший місяць у школі Олексійка. Як тобі в школі, розкажи?
Нормально.
Нормально? Подобається?
Так.
А що більше подобається?
Оце, що я зробив.
Так.
І арбузика прихватив.
Не арбузика, а гарбузика, так? Сьогодні у Олексійка була перша шкільна екскурсія. Вони їздили на ферму, де вирощують гарбузи. Тому що в понеділок День подяки, і їм вручили ось такі гарбузики. Що ми з ним будемо робити?
Вирізати у страшилище.
Страшилище вирізати? Добре. Як влаштоване навчання у школі, його організація, специфіка, дивіться далі у моєму відео.
В кінці вересня в школі був день відкритих дверей. Адміністрація школи надіслала листа про порядок проведення заходу. Спочатку був спільний обід для учнів, батьків, персоналу школи та вчителів. Причому кожен клас приносив свої страви. В школі навчаються діти різних національностей, тому були страви індійської та китайської кухні. Потім після обіду батьки пішли в класи, де їх зустрічали вчителі.
Але це не були батьківські збори, це просто була перша офіційна зустріч вчителя з батьками. До речі, щодо батьківських зборів, вони проводяться двічі на рік. Один раз на півріччя є 2 дні для спілкування вчителя та батьків. На кожного батька виділяється 15 хвилин для особистого спілкування з вчителем. В цей час мама або батько дитини можуть задати питання вчителю і з'ясувати все, що його цікавить стосовно навчання та поведінки його дитини. До речі, вчитель займається тільки навчанням дітей. Під час перерви, а їх дві, перша 20 хвилин, а друга 50 хвилин, діти обідають та гуляють на вулиці у супроводі помічника вчителя. Дітки гуляють на майданчиках кожного дня в будь-яку погоду. Також вчитель не дає свій номер телефона батькам. Всі організаційні питання, здача грошей, організація екскурсій, замовлення обідів займається персонал школи, а також мадам президент школи. Вона є заступницею директора з основних питань. Ще в школі є комітет, до якого входять президент школи, заступник школи і батьки. В їдальні кухні немає. Діти приносять з собою їжу в ланчбоксах. Або можна замовити гарячий ланч на спеціальному сайті. Гарячий обід складається, як правило, з напою, це сік, молоко або какао, та страви на вибір, наприклад, шматок піци, або суші з овочами, або китайська лапша, або сендвічі, або хот-доги, або шматочки курятини в паніровці. Тобто на кожен день можна для дитини обрати страву на обід або ні. Такий обід в середньому коштує 5-7 доларів на день. Купляти гарячі обіди – це вибір батьків, ніякого примусу або натяку, тільки за власним бажанням.
Тут на стінах фотографії всіх учнів школи. Початкова школа за декілька років.
До речі, на що можуть збиратися кошти з батьків? Кошти одноразово збирають, а точніше переведення коштів здійснюється на рахунок школи, на канцелярію $35, $8 на сумку для книжок з бібліотеки. Всі інші оплати за бажанням батьків – це екскурсії та гарячі обіди.
Розповідай, що це, бібліотека, Олексій? А ви сюди приходите, так?
Один день на тиждень діти відвідують бібліотеку, де вони самостійно обирають книжки для читання вдома, складають їх в спеціальну сумку і забирають з собою. Через тиждень книжки повертаються до бібліотеки і беруться нові. Таким чином школа привертає увагу дітей до читання книжок. Зв'язок батьків зі школою здійснюється тільки через секретаря адміністратора школи, телефон якого повідомляють всім батькам. Щоденник. На початку щоденника є прозорий конвертик, куди вчитель вкладає необхідну інформацію для батьків. В цьому конвертику у Олексійка лежить список учнів. Всього в класі навчається 21 дитина. Причому список учнів складається тільки з одних імен, без прізвищ. На другій сторінці міститься інформація про кількість навчальних днів в навчальному році 185, час навчання кожного дня з 9 до 3 години дня. На цій сторінці відзначено дні, коли школа не працює. Це державні свята, канікули та так звані професійні дні для вчителів, коли діти в школу не приходять. А вчителі в цей день працюють в школі, займаючись професійною підготовкою. Так званий Prodigy Day. Такі дні бувають один раз на місяць. Також на цій сторінці написано дати батьківських зборів в жовтні та березні. Причому в ці дні навчання для учнів закінчується на одну годину раніше. Перша сторінка кожного місяця містить клітинки, де учні малюють погоду. Кожна сторінка щоденника містить рубрики «Чи знаєте ви?», позначки для успішного чи неуспішного навчання. Олексійко в щоденнику пише свої перші речення англійською мовою. Останні сторінки щоденника містять інформацію з географії, є карта світу та Канади, інформація про англійську мову, математику і інша корисна інформація для дітей.
Завтра вихідний.
Ну, я хочу школу.
Хочеш в школу? Так що тебе завести завтра в школу?
А що мені тут місяця робити?
Так а що, місіс Чау не прийде, у неї вихідний.